Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні. На три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 6 травня 2025 року. Енергії дня конфліктні, а тому, можливо, буде дещо складно вирішувати робочі питання, можливо, буде важко домовлятися і важко робити певний вибір. Також, можливо, будуть якісь перепони у налагоджуванні партнерських стосунків, можливо, не зможете знайти спільну мову із близькими. Тож, чого б не стосувався ваш вибір у цей день, потрібно робити його від того, чого бажає ваша душа, а не від того, чого від вас вимагає оточуюче середовище. Тож дивимося основну тему дня. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант для вас. Шістка кубків перевернута говорить вам ні. Можливо, через те, що у вас будуть складності якісь у спілкуванні, можливо, ви будете повертатися на якісь одні й ті самі проблеми, які ви вже проживали. Тобто емоції у вас будуть в цей день, ну, такі негативні, а тому і вирішення питань ваших буде дещо гальмуватися. Можливо, в когось це буде розрив стосунків із старими друзями, або ви захочете забути минуле за будь-яку ціну. Також, можливо, якісь негативні спогади вам будуть травити душу, і, можливо, буде сильно велика залежність від інших людей і від обставин. Також хтось просто займе пасивне положення, можете зануритися у світ ілюзій і відірватися від реальності. Заважати ще вам буде, якщо ви не бажаєте пристосовуватися до ситуації або брати на себе відповідальність, а через це можете звинувачувати інших у своїх проблемах. Ну і підказка для вас буде така. Можливо, ви занадто сильно занурилися у свої спогади і через це, як я вже казала, відірвалися від реальності. Тому вам цей день доведеться подорослішати і зрозуміти, що життя не стоїть на місці. Минуле повинно вас гріти і давати стимул для того, щоб ви далі розвивалися, а не десь відходили від своїх основних справ. Наразі у вас не час для нових кроків, і тому, можливо, вам варто розібратися із своїми спогадами і старими зв'язками. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Вам так, четвірка кубків говорить про те, що вам уже прийшов час діяти. Тому що, можливо, ви сидите у якихось роздумах своїх і не бачите шансів для того, щоб ви вже могли дещо для себе вирішувати.
Загалом у вас будуть в цей день такі на першому плані питання, що будуть стосуватися вашого дому, родини або взагалі такі повсякденні справи. Також на цей день у вас буде турбота про близьких і, можливо, вам просто буде дещо нудно. Тобто, можливо, в цей день ви просто будете проживати якийсь період застою або переоцінки того, що вже у вас відбулося. Також, можливо, вам буде заважати втома. Нічого особливого у вас не буде відбуватися. Ну і ще для когось, можливо, навіть просто ваші сподівання не виправдаються через те, що у вас буде не вистачати сили, ресурсів для того, щоб ви могли рухатися далі. Тому, можливо, вам потрібно дещо трішки перепочити, відновити втрачений свій потенціал, зайнятися домашніми турботами і приділити їм увагу. Але, <clears throat> попри те, що, можливо, у вас будуть такі енергії, як я вам розповіла, вам навіть вищі сили дають шанс. Головне, щоб ви його побачили. Тому діяти ви можете саме в тих напрямках, які для вас потрібні. Головне, ловіть свої шанси, не пропускайте їх мимо. Підказка для вас буде така, щоб ви в цей день не поспішали приймати будь-які дії або рішення, якщо ви все добре не обміркували. Також, можливо, комусь потрібен просто відпочинок у колі близьких і рідних людей. І вам уже прийшов час зрозуміти, що не варто постійно сумніватися і коливатися, просто розслабтеся і відпустіть ситуацію. Зараз у вас, ну, не час для активних дій, але час для того, щоб ви привели себе в гармонійний стан. А я бажаю вам гарного дня. Третій варіант для вас. Вам так, у вас взагалі якась перемога на цей день. Можливо, для когось ви зможете дійсно отримати у якихось певних питаннях перемогу. Для когось, можливо, це буде <clears throat> ваш тріумф, коли ви зможете побачити реально свої здобутки і що їх цінують. Загалом вас жде вдалий день і можливість, можливо, що ви отримаєте саме в цей день якісь довгоочікувані звісточки. Сьогодні, може, в цей день у вас може з'явитися шанс розрішити саме ті питання, які раніше у вас не вирішувалися. Якщо ви планували якісь виступи, вони у вас пройдуть успішно. І ваша праця буде гідно оцінена. Це буде взагалі у вас день здійснення бажань, коли все у вас буде відбуватися легко і без особливих зусиль. Тобто, взагалі, все у вас так буде приємно і для вас це буде комфортно.
Підказка для вас є така, що всі ваші зусилля будуть винагороджені, тому час проявляти свої лідерські якості, проявляйте своє благородство, будьте щирими до оточуючих, щоб ваше почуття того, що ви когось перевершили, не взяло верх над вами. І також будьте уважні до людей, що навколо вас. Наразі перед вами стоїть задача навчитися керувати енергетичними потоками, які дають вам можливість брати і давати. Тобто бути у потоці із тими емоціями, коли ви відчуваєте, що ви вкладаєтеся рівно стільки, скільки отримуєте навзаєм. Гарні енергії для того, щоб себе збалансувати. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.